Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект постільної білизни. Даний комплект в корейському стилі пропонує модне та зручне рішення для декору спальні. Цей набір доступний у двох розмірах, тому ви зможете обрати той, який підходить саме до вашого ліжка. Постільна білизна виготовлена з високоякісного матеріалу, тому дуже приємна на дотик. Ідеально підійде для тих, хто шукає гармонійне поєднання стилю та комфорту. Зробіть свою спальню привабливішою за допомогою цього модного та затишного комплекту постільної білизни. Пропонуємо до вашої уваги джинсову сорочку. Це модний мінімалістичний вибір для осені та зими. Ідеальне для жінок, які шукають поєднання комфорту та моди. Завдяки повсякденному дизайну вона стане універсальним елементом для будь-якого гардеробу. Джинсова тканина додає нотку невимушеної елегантності, що робить її придатною для різних випадків. Дана джинсова сорочка ідеально підійде для тих, хто схиляється до естетики мінімалізму. З нею ви зможете залишатися в тренді та відчувати комфорт у холодну пору року. Пропонуємо до вашої уваги жіночий безшовний комплект. Цей комплект нижньої білизни виготовлений з шовку, тому забезпечує гладкість та повітропроникність. Безшовний дизайн надає елегантний вигляд під одягом. Ідеально підходить для тих, хто шукає стиль та комфорт. Даний безшовний комплект забезпечить бездоганну посадку. Завдяки високоякісним матеріалам він дуже приємний на дотик. Ідеально підійде для жінок, які віддають перевагу комфорту та привабливості білизни. Пропонуємо до вашої уваги ігровий килимок із зарядкою. Це універсальний аксесуар для домашнього та офісного використання. Завдяки функції швидкої бездротової зарядки потужністю 15 Вт він одночасно виконує функцію зарядної панелі, усуваючи безлад із дротами. Цей килимок для миші з м'якою та протиковзкою поверхнею забезпечує плавні рухи та комфортне використання. Функція освітлення RGB додає вашому робочому простору нотку стилю. Покращте своє робоче місце за допомогою цього багатофункціонального килимка для миші.
Пропонуємо до вашої уваги термопасту. Це високоякісна термопаста для процесора, розроблена для ефективного охолодження. Ця термопаста підходить для використання з кулерами, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для управління температурою. Термопаста MX4 відома своїм легким нанесенням та неелектропровідними властивостями, запобігаючи будь-яким коротким замиканням. Покращіть систему охолодження свого комп'ютера за допомогою цієї першокласної термопасти.